Всім привіт. Тільки що з душа. І дивлюся, вода така тепленька, літненька була практично. Думала, там умивальник відкрила, гаряча, ну така, ну не геть гаряча, ну така біжить. Думаю, зараз же ж в душ цей та й буде, може, краще. А вона геть льо- літня. Ну, знаєте, не зима, не холодно. От, а цей. А так ополоснулася, голову помила. Фу, але дивлюся, ну голова ще не висохла. <laughs> Думала фен брати. Думаю, та не буду я фен брати. Хай літо на дворі, хай сохне. Ну я так вроді старалася її мити, і цей. Ну, побачу, вона просто мокра ще. Бо наче погано вимила. У мене таке ощущення, що наче погано. Ну нічого, побачу. Якщо що, то ще раз перемию. Ну вже не сьогодні. А я ще ж спішила, бо в час світ виключать. Должні виключить. І це. О, цей волос. І оце ж спішила до часу, думала, наверное, сорок минут сиділа. Ні, двадцять, двадцять-двадцять п'ять минут. <laughs> Короче, вспіла, вклалася. От я й думаю, зараз поскладаю в комоді там, в общем, одежу. Та і це. Е, Послажую, та й, в общем, підожду, поки мій світ появиться. Вчора, в общем, ходили, я коротке відео показувала, фрагментики, бо я на тіктокі виставляю. Е, на пляжі вчора була з подружками, і Поля, і там дітки були, ну, ви бачили. Все нормально, все погуляли, так все отлично, це все. І тут, ви представляєте, доїжджаю додому, до хати доїжджаю, і тільки капець, і тільки капець, і коло хати у мене геть, коротше, на одне переднє колесо на коляски геть спустило, геть спустило. Я геть на ободах доїхала, ще й дивлюся, Світа там у дворі, думала гукнуть її. Думаю, та, думаю, та ладно, що я не доїду. От. Доїхала, коротше, доїхала. Але воно геть. І тепер я така сидю, оце в розтіряності. Що робить? Ну, якщо просто спустило, то його ще можна накачати і все буде нормально. Це таке, да. А якщо пробите, то це що, куплять камеру і когось просить, щоб міняли колесо. В принципі, я і так не сильно е, часто виїжджаю куди. Ну, нам так понравилось, що ми, ну, на, на березі, на ставочку, що, в принципі, геть хорошо.
Що можна, в принципі, і туди вже літо ж тепло, можна і туди приїжджати. Ну, не знаю. Не знаю, не буду я нічого казати. А тільки як же буду приїжджати? Роми то немає. Ой, та й ото такі діла. В общем, щас закрию, бо. І оце я така в розстроєних, в розтрьопаних чувствах, як то кажуть, в розтрьопаних чувствах. Що делать, що делать, все пропало, все пропало. <laughs> Погуляли. Називається погуляли. Ой. Ну і це ж. Ой. Та і це, ну я думаю, що та ні, так хорошо вимивала і полоскала, воно просто погано витерла, воно мокре. М, Бо теж оця жара, оце все. М, Та й шампунь, може ще й шампунь не підійти. Волосся так лізе. Та й, коротше, погуляли отлично, потім ще й мороженое поїли. Ну, в общем, буд... будній день пройшов нормально, як то кажуть. О, у мене ж это, точно. Я сейчас, наверное, гляну, скільки время. Я сейчас, наверное, підсушу і підкрутю коси. У мене ж плойка есть. О, сейчас я попробую. Ну. <laughs> Дивіться, боже. Ой, накрутилася одна. Накрутилася. Тінь-тінь-тінь-тінь-ті-ті. Зараз мої прийдуть і скажуть, що тут у тебе таке на голові? <laughs> Скажу, прическа. Що, що? Ой, ё-моё. Понимаєте, оце ж зеркала немає. І це, надо зеркало. А через телефон, а воно погано видно, що там робиш, як крутиться і взагалі. О, ну. Ой. Ще й думаю, така, боже, така, думаю, красива буду. Така буду красива. Ще й на тік-ток снімуся. Та. Не, ну вам покажу, конечно, вам показала. О, капець. Ну, попробувала, попробувала. Ой, тепер головне. Ой. Ну, це ж плойка, воно ж до вечора туди-сюди, та й. А волос лізе страшне.
Ну, то ж по, попилісосила, <laughs> посушила волоси цим. Та там трошки м, феном. І все. Ну, почало. Ззаді ще мокро, такі влажненькі. А спереді, а воно ще ось, бачите? А, ка- капець, короче. Короче, капець. Ну, в общем, знаєте, красота, вона і в Африці красота, я вам скажу так. <laughs> Ой. Ой, як ото кажуть, село і в Африці село, таке я. Ой. Ну, воно погано. Та, треба було помаленьку, помаленьку, а я тільки хап і це. І та ще вона це, м, вузенька, мені треба ширшу. Мені треба ширшу. О, та і все. Ну нічого, воно до вечора потім розпадеться, а тоді це. Ну, буду кудряшка. Маленька кудряшка. Конечно. Хотілося б лучше, ну, що є, то є. В общем, такі дела. Так. О. В общем, вот такі дела. Ні, ну, може, комусь і понравиться, знаєте, мені. <laughs> Воно не видно, я не бачу. Я бачу волос. А куди, що? В зеркалі ж то об'єм більший. І воно хорошо. А в телефоні об'єм маленький. І ти ті три волосини, що ти там побачиш, що ти там накрутив. І от з цієї сторони ще більш-менш, хоча я думала, що з цієї сторони буде погано, а з цієї краще. А воно, бачите, наоборот вийшло. Ну, я трошки не так. Я, може, воно якось розпрямиться, розцей, то тоді е, я це перекручуся взагалі. Волос уже ж чистий буде, хороший, сухий. І я тоді його роз... Ой. Ну, ось, бачите, я вам. Ну, так от хіба що. Ні, тут хорошо, мені нравится. А тут сильно мелко взяла. Ну, ой, ще ж волос. В общем, утрішня. <laughs> Ой.
Утрішня ритуал з утра такий. Ой, туалет. Утрішній. Утрішній марафет. От. Я думаю, як воно? Утрішній марафет на голові. Ну, такое. Так, ладно, буду я закруглятися, хочу поскладати, все одно світу немає, в кухню вже не піду. Ну, ще може є світ, ну не вспію я і піти чай попити. Кофе, мені там, кстати, кофе треба допити, а то у мене там кофе і Ромина, і свої ще є, а допить кофе. А я як почула, що я <laughs> сушуся десь. Ні, спочатку прийшла, подивилася, а потім пішла до себе. Ой, ну це так от. Ну, такое. Нова Лорік <laughs> з новою прическою. Ой, короче, такі діла. Так, добренько, на цьому буду завершувати. Ніде не діваюся, бо роботи стільки то те, то те, ну, в общем, куча всього. І, в общем, як завжди. Ну, буду старатися бути на чеку. Головне, щоб ви дивилися. Так, ну все, всім пока.